Усім доброго дня! Не так давно завершився чемпіонат Сполучених Штатів Америки з шахів. Його переможцем став Фабіано Каруана, і саме його партію я б хотіла продемонструвати. Турнір, насправді, чемпіонат Сполучених Штатів Америки з шахів – це дуже сильний турнір, багато гравців вище 2700, відомі гравці, такі як Со, Накамура, Аронян, Домінгес і дуже багато гравців 2700, 2600+, яких, мені здається, навіть немає сенсу представляти, тому що, ну, всі любителі і фанати шахів знають, що це топові гравці світу. Ну, як я вже сказала, дуже сильний турнір, і я звернула увагу на певні партії, а саме на партії Фабіано, який став переможцем, але я б хотіла розглянути його партії, скажімо так, з різних точок зору, з дебютної, з шахової і загальної, тобто якогось прийняття рішень. Так само, як і в попередніх відео, я буду робити певні паузи, казати, що це пауза, це задача, ви можете в цей час подумати, можете поставити якісь більш складні задачі на доску, можете певні задачі спробувати просто відгадати за секунду хід, от, і продовжити, і так само, тобто, перевірити себе, скільки правильних рішень ви зможете прийняти в цих партіях за того чи іншого гравця. Ну, перш за все, партії грав Ханс Німанн, <laughs> надзвичайно відомий гравець останні декілька років, із Фабіано Каруана. Була італійська партія. Перш за все, що я б хотіла відзначити, що була італійська партія, вона починається слон c4, слон c5, рокіровка d6. Трішки такий незвичний порядок ходів, це 3 слон b6, окей, d3, а6. А6 часто хід робиться для того, щоб вивести кінь f6 і не було ходу слон g5. Тура Е1, і тут, чесно кажучи, мене дуже здивував хід ферзь f6. Це сьомий хід за чорних. Насправді, в цей момент в онлайн-базі, принаймні моїй, показує, що було зіграно 6 партій на 2024 рік, листопад 2024 року, тобто на сьомому ході в італійській партії було зіграно 6 партій після ходу ферзь f6. Ну, насправді, цей факт вже як щонайменше мене шокував. І це показує відношення, мені здається, Фабіано зараз до шахів і до роботи над дебютами. Так само я б хотіла, можливо, записати ще одну партію, так само щодо цього чемпіонату його. Дуже цікаві ідеї в плані дебютів. Не можна сказати, що вони якісь Феєричні в плані того, що це дуже жорстка теорія, там з такими, скажімо так, дуже гострими ідеями, але це ідейні ходи, які, по-перше, не попадають в першу, другу лінію, але вони мені, чесно кажучи, дуже подобаються. І взагалі цей турнір, коли я переглядала партію Фабіани, мені взагалі відкрився з якоїсь, скажімо так, іншої точки зору. Мені дуже сподобалося. Значить, будемо дивитися, що було далі. Б4, стандартний хід, кінь G7. Ну, тепер зрозуміло, що оскільки ферзь F6 зайняв поле F6 для коня, тоді кінь має відправлятися на поле E7, і при випадку він буде десь йти на поле F4. А4 чорні, ну, змушені реагувати, тому що є загроза прямого ходу А5 забрати фігуру, А5 чорні самі грають, Б5, кінь D8. Слон E3, кінь E6. Виникла ігрова позиція, скажімо так, навіть ті, що грають люди італійку, вони розуміють, що такі позиції, можливо, без коня на E7, ферзя на F6, але часто виникають. Кінь BD2 і кінь F4. Тут перша невеличка задача, невеличка, така, можете там подумати, не знаю, 20-30 секунд, і вирішити, як би ви зіграли білими в цей момент. Кому потрібно більше часу, той може розставити собі на дошці, а в майбутньому буду говорити просто в цей момент задача і продовжувати. А хто хоче, може ставити на паузу і пробувати її вирішити. Ну, тут насправді білі грають d4. Хід правильний. Його можна, напевно, найбільш правильно обґрунтувати те, що на будь-яку, ну, загальним правилом, що на будь-яку ігру по фланзі ми відповідаємо ударом по центру. Наприклад, якщо білі просто би зіграли, ну, якийсь хід там король H1, тоді після слон G4, D4 вже є хід рокіровка, і чорні встигають легко закінчити розвиток і будуть намагатися створювати гру на королівському фланзі. Тому відразу хід D4. Слон G4 все рівно грають, але, як ви розумієте, немає поки що ще рокіровки. Відповідно, і питання, якби ж, як далі продовжувати, як це встигнути. Слон G4, H3, слон H5, слон F1. І тут перше запитання, мені здається, дуже важливе, можна подумати 5-10 хвилин, тобто тут така серйозна задача. Насправді Фабіано Каруана з нею не справився. Просто-напросто. Ідея, напевно, була йти на цю позицію, тому що вона дуже цікава. Неочікувано чорні встигли, здається, вивести фігури, десь при випадку загрожує гра на королівському фланзі. І як далі продовжувати? Як далі продовжувати? Є декілька ходів, король може робити рокіровки, якісь там продвиження пішака, Ж, можливо, там ходи фігурами, тобто як би ви от зіграли за чорних.
Ставте на паузу, думайте, якщо ви хочете спробувати, скажімо так, свої сили, а ми будемо продовжувати. Насправді правильний хід – це хід G5. Відразу реагувати. Ну, тут важливо зазначити, що, наприклад, на хід рокіровка, довгу рокіровку, G4, слон G6, D5 у білих перевага в цій позиції. І немає ходу H5, дуже важливо, тобто, що чорні не можуть створити зразу контргру через хід G5 і втрачається ферзь на F6. Тобто доводиться певні темпи тратити, а, наприклад, бити на E3 ми не дуже хочемо, в зв'язку з тим, що після FE виникає просто, ну, невирішене питання з конем на F4. Тому 3-0 трішки неправильний хід. Коротку рокіровку зіграв Фабіано, і ми будемо розглядати цей хід подалі, тому що так продовжилась партія. Але насправді хід G5. Я б хотіла на ньому зупинитися, тому що, можливо, якийсь з варіантів не сподобався Фабіано, а ми зараз розглянемо більш детально, проаналізуємо і спробуємо знайти всі правильні ходи за обох суперників. Отже, перший варіант – це ферзь c2. Насправді, спочатку я дуже здивувалася, коли комп'ютер запропонував цей хід, чому саме ферзь c2, але, як не дивно, у білих є повна компенсація, тому що після кінь h3, слон f3 забрали, тура d3, тура e3, наприклад, ось ця позиція, вона оцінюється біля рівності, і в зв'язку з тим, що дуже активні тури по лінії D, ну, слон поки що захищає от короля, немає прямих загроз на королівському фланзі, позиція біля рівності, але тут така рівність, скажімо так, не дуже стабільна. Не дуже стабільна рівність, ігрова, і партія може завершитись на три результати. Хід G4. Хід дуже цікавий. Слон G6, і тепер кінь C4. От. І тепер зразу запитання до глядачів, як би ви зіграли тут за чорних. Так само можете подумати певний час, тому що мені здається, що завдання не таке просте. От. Правильний хід в цій позиції – це 3 нулі. Хід 3 нулі. Ідея в тому, що після кінь b6 СБ, наприклад, слон b4, ферзь f4, в чорних немає проблем в цій позиції, після ходу h5 є достатня гра на королівському фланзі, просто в чорних перевага. А після ходу ДЕ, ДЕ, ферзь b3, наприклад, слон e3, тура e3, b6 важливий хід, для того, щоб і захистити пішака а5. А, наприклад, після ходу кінь Е5, тут так само можете подумати декілька хвилин, якби ви зіграли чорними після кінь Е5. Ну, Мені здається, хід достатньо логічний, але так само різні можуть бути варіанти. Хід h5 правильний. Хід h5 і після ферзь c4, hg, ферзь g7 і ідея піти слон h5. І так само достатньо контргра чорних по лінії h. І тепер наступний варіант, найбільш логічний, це хід g3. Відразу спробувати відігнати коня з поля f4. І знову ж таки запитання для глядачів. Тут можете подумати 5-10 хвилин, так само непроста задача. Як би ви зіграли за чорних? Я думаю, що це саме варіант, який не сподобався Фабіану після ходу g3. І через нього, в тому числі, він вирішив зіграти рокіровку. Ну, варто зазначити, що кінь e6 найбільш напрошуючийся хід, але він неправильний, тому що після g4 слон g6 є хід кінь c4. І тепер після, наприклад, трьох нулів білі можуть зіграти ферзь c2, і в них просто краща позиція, тому що поле e5 провисає, слон на b6 ослаблений, наприклад, кінь f4 доводиться вже грати, кінь f4, ферзь f4 дає. І, наприклад, після ДЕ кінь F E5, зайвий пішачок і позиція білих з перевагою. Хорошою. Правильний хід в цій позиції – це 3 нулі. З одної сторони, він логічний, але, можливо, можна щось пропустити в варіантах, тому що після, ну, жефу зрозуміло, що жеф, позиція білих погана. Є хід ферзь c2, логічний хід для того, щоб відійти десь під зв'язки. Кінь e6, наприклад, слон g2, король b8. При випадку ми хочемо ладья g8, кінь g6, кінь f4 ставити. І тепер, наприклад, якщо g4, слон g6, кінь c4, є d, cd. Перше запитання, як би ви зіграли за чорних в цій позиції? Тому що мені здається, що позиція дуже, дуже цікава. От тут варто подумати певну кількість часу. Ну, тут мені дуже сподобався хід кінь d5, кінь b6, cb, і тут перевага в чорних. І так само можливий хід d5. d5, кінь b6, слон e4 і, наприклад, навіть хід ферзя cb. І так, і так можливо, просто як би зіграли ви. От, і наступне запитання після кінь d4, як би ви зіграли в цій позиції? Це вже задача, тут можете подумати 5-10 хвилин.
Як би ви зіграли за чорних? Мені здається, що не таке просте рішення. Тут правильний хід кінь d5. Правильний хід кінь d5. Питання в тому, чому він правильний. <laughs> Тому що, ну, кінь e6, зрозуміло, що після кінь e3 є ось ця позиція, наприклад, після ферзь d6 краща в чорних вже. Тому що після чорної 4 ослаблено, то кінь e6 білим немає сенсу бити. І, наприклад, кінь c6 цікавий хід на кінь d5. Тепер після bc, слон b6, кінь b6, кінь a5, ЦБ, кінь c6, король b7, і, як не дивно, після король b2, за рахунок ось цієї от діагоналі в білих значна перевага. Тепер ще раз, тобто от після кінь d5, bc, слон b6, правильний хід ЦБ, але якщо, наприклад, грають кінь b6, здається, зайва фігура, але тепер після кінь a5, кінь c6 і ферзь b2 позиція просто в чорних гірша, тому що після e5, наприклад, король d7, і F просто залишаються без ферзя, і позиція, ну, розвалюється. Тому правильний хід тут бити ЦБ, але тут після ферзь d2, ферзь c3, наприклад, забрала фігуру назад, і позиція в білих, ну, трішечки гірша біля рівності. Зберегти фігуру тут чорні не можуть, тому що, наприклад, якщо вони грають якось кінь f4, білі можуть зіграти BC і там, не знаю, на король c7, тобто тура А, Б1, тут насправді дуже небезпечна буде атака і краще віддати фігуру. Ну, білі можуть зберегти фігуру, але після там десь будуть ходити кінь b6. Краще віддати фігуру назад і грати ту позицію. Трішки, трішки приємніше ендшпіль. От, могли виникнути такі дуже цікаві варіанти після ходу G3, так само після ходу G4, але чорні зіграли трішки інакше, чорні пішли рокіровку. Не найкращий хід, як не дивно, взагалі цей хід, він по комп'ютеру різко дає негативну оцінку для чорних, але партія продовжилася, то ми будемо бачити, що дуже важливий момент, коли застосовується нова ідея, суперники помиляються багато з обидво сторін. Тобто білі, наприклад, зараз зробили хід. Напевно, не буду казати, який хід саме вони зробили. Тут так само задача подумати, як би ви зіграли за білих. Можете подумати там так само 5-10 хвилин, хороша задача. Ганс Німанн не знайшов правильного рішення, як це не дивно. І пішов в партії, скажімо так, хід більш такий шаблонний, стандартний, але було декілька рішень, хоча одне з них, тобто, веде дійсно до великої переваги, і мені здається, якщо б так було в партії, партія б завершилась перемогою білих.
В партії був зіграний хід тура c1, він не випускає повністю перевагу, але перевага значно зменшується. Так само був хід g4 цікавий, і після слон g6 h4, слон h7 g5, слон f4, наприклад, Е, ферзь g6, слон h3. Ця позиція вона з перевагою в білих, але, звичайно, що гра продовжується, тобто туру на h1 будуть ставити, f5, забрали. Як не дивно, позиція з перевагою в білих в зв'язку з тим, що от сильний центр, всі фігури добре стоять, лінія G тобто захоплена вже білими. Але був ще хід ще сильніший, який, ну, саме сильний хід в позиції з відривом, це хід G3, кінь E6, G4. Слон G6 і H4 тепер. Дуже гарна ідея, насправді. Якщо ви побачили її з самого початку, це взагалі супер. Мені здається, ну, ці три ходи, тобто G3, G4 і H4, саме в такому поєднанні вони на рівні хорошого гросмейстера зроблені, тобто в партії вони не були зроблені. Ідея дуже проста. Питання до ферзя з поля F6, тобто він от туди так красиво вийшов для атаки, але що з ним робити далі? Загроза G5, загроза втрати. Ферзя, наприклад, якщо намагаються захиститися ходом кінь F4, тоді після ходу G5, ферзь e6, слон F4, король H2, слон H3 наступний хід і просто велика перевага в білих. Після ходу слон H7, G5, ферзь G6, тут можете подумати декілька хвилинок, якби ви зіграли білими. Чи добре ви вирішуєте тактику питання, тобто кінь E6 дає H5, і тут, звичайно, велика перевага, вирішена позиція. Забирається ферзь так само. І кінь C8, так само, здається, логічний хід для того, щоб звільнити поля D8, E7, G5, ферзь E7. І ось ця позиція, як не дивно, тут білі просто встигають перші атакувати, і значна перевага. Значна перевага білих, позиція близька до виграну. Тобто, якби, я думаю, в партії було знайдено G3, G4, H4, партія б закінчилась, напевно, на ході 20-му, але білі зіграли хід тура C1. Можливо, більш десь шаблонний і дали якісь шанси для чорних. Ну, найкращий хід за чорних було піти G5. Основна ідея це для того, щоб, скажімо так, не дати цю ідею з G4, G3, G4, H4, тому відразу ходити G5. І на кінь 6, тобто тура D8, йти на цю позицію. Насправді тут чорних трішки гірше, але позиція ще ігрова, зберігається дуже багато фігур, і мені здається, партія так само на три результати. В партії було зіграно кінь Е6, і тут наступне запитання до вас, як би ви зіграли білими?
Ставте на паузу, думайте, ми будемо продовжувати. Правильний хід G4 і H4. От ми бачили цю ідею раніше. На кінь F4 забрати і король H2. Але, на жаль, в партії цього не було знайдено. В партії Хан зіграв кінь Е5, ДЕ, ДЕ, ферзь Е5, кінь F3, цікавий такий хід жертва фігури, ферзь Е4 і слон B6. От, і тут остання вже задача, як би ви зіграли на місці чорних. Є декілька ходів, подумайте, так само не спішіть, 5-10 хвилин і, ну, або скільки вам потрібно, можна там декілька хвилин, просто декілька секунд перевірити свою інтуїцію. Правильний хід тура АД8. Мені здається, що Ханс розраховувався на хід тура FD8, і з цим був пов'язаний його основний прорахунок, тому що після ходу тура FD8 кінь D4, ферзь F4, кінь E6, тура D1 і, допустимо, кінь F4 або FE слон Е3, тура D1, слон F4, і тут позиція чорних програна в зв'язку з тим, що два слони все-таки домінують над слоном і конем. Але різниця буде в цьому варіанті, ще раз дивимося, тура D8, кінь D4, кінь E6, FE, слон Е3, тура D1, і тепер при турі на F8 вже чорні просто забирають туру, після того забирають слона і отримують виграну позицію. Тобто після ходу тура АД8, дуже важливо піти тура АД8, щоб у варіанті після ферзь F4, кінь E6, слон Е3, ферзь на F4 був захищений. Ну і варто показати, чому не просто ферзь F4. Можливо, так само на цей хід розраховували білі, коли рахували варіанти, що просто відійти ферзем, слон Е3, слон D4. І тут хороша перевага, насправді. Тут хороша перевага в білих, тому що на ферзь F3 хід слон G2, а після ферзь D4 CD, кінь D5. Це дуже вигідний ендшпіль для білих. Пішак C7 десь, оця структура прослаблена, і десь кінь на E5, ой, <laughs> ну, звичайно, не так, та? Кінь на E5 зможе йти, тому позиція з хорошою перевагою білих. Тура D8. Цей хід, я думаю, був просто десь упущений в розрахунках. І після цього ходу, звичайно, кінь D4, ферзь F4, позиція просто вирівнюється. Здавалося б, дуже хороша була позиція в білих, і от тепер декілька ходів зводиться до, не знаю, ну трішки, трішки, трішки приємніше ендшпіль, тура C8. Тура B8, партія продовжувалась далі, але, в принципі, вона без такої вже суперцікавої боротьби закінчилась в нічию. Ну, я б хотіла декілька моментів виділити, скажімо так, на які я звернула увагу в цій партії. Перше, це, звичайно, ідея ферзь F6. Дуже мало ідей, напевно, які я бачила в останній час, що дійсно дуже маленька кількість партій зіграна, цікава ідея, цікаві нові позиції.
І от дуже заслуговує на увагу. Можливо, вона не проходить в інших порядках ходів, але в саме цьому порядку ходів дуже гарно працює, тому можна її навіть там розглядати для себе в майбутньому. Звичайно, не все так просто, тому що чорні тратять певну кількість ходів на перебазування коня, перебазування різних фігур. Але от в цій позиції, звичайно, важливий момент був відразу піти G5. Таке деколи буває, коли шахісти, ну, мені <laughs> складно, напевно, судити за Фабіано Каруана, але в мене деколи таке буває, наприклад, коли ви намагаєтесь піти на дуже творчу позицію, цікаву ідею знайти, виникає справді складна позиція, і тут, коли дивишся цю партію зі сторони, здається, що суперники погано грали відверто. Тобто я погано грала, мій суперник погано грали, от якось так, без особливого там чогось такого видатного, але насправді дуже багато помилок у зв'язку з тим, що позиція нова, складна, немає таких очевидних рішень. Приходиться дуже багато працювати, рахувати на кожному ході, і, напевно, це є майбутнє класичних шахів для того, щоб от будуть знаходити більш свіжі, більш нові ідеї і якось спробувати розвивати в різному напрямку шахову теорію. Одну рокіровку тут однозначно, з моєї точки зору, однозначно поганий хід, дає білим значну перевагу. Ну і тут, звичайно, замість тура c1, якщо б G3 було зіграно G4, H4, так само, думаю, білі майже б вигравали цю позицію, дуже велика перевага. І от в цей момент, останній момент кінь Е5, тут, звичайно, варто було піти H4, або принаймні піти хід такий, як слон c4 або ферзь Е2, який, скажімо так, нічого не псує, покращує позицію, і тобто видно, що, в принципі, чорні трішки, трішки не встигли створити атаку. От якби пішачок стояв на G5, ми могли б кінь F4 видвигати постійно, і це було б більш зручно. Отже, ну, таку партію я б хотіла показати. Мені здається, що дуже багато цікавих моментів. Є які моменти потренуватися тактичні, порахувати, якісь ідеї нові. І взагалі, ну, ця партія мене, скажімо так, здивувала з обох сторін, і Ханса, і Фабіано, але мені здавалося дуже цікаво, і сподіваюся, що вона була цікава для вас. І багато повчальних моментів. Так що до нових зустрічей і дуже дякую за увагу.